Вітаю вас, шановні друзі. Страву, яку я хочу сьогодні вам запропонувати, її ідея виникла спонтанно. Я зайшов на ринок купити сало, коли симпатична жіночка продає тельбухи ягнячі. Печінка, серце, легені і купіть. Ну, чи то жіночка була симпатична, чи то мені здалося, що дешево продається, я купив. І в мене зараз є печінка ягняча, серце ягняче і легені. Це все об'єднується одним словом лівер. До лівера взагалі відноситься все, що м'яке є всередині в тварині, навіть трахея, це вважається теж лівером, і вона використовується. Сьогодні ми зробимо печеню з баранячого лівера по-французьки. Треба взяти шпік, як кажуть німці, і порізати його такими полосочками. І смажити. Десь у мене лівера грам 700-800, і десь тут до 200 грам шпіка, тобто сала. Порізано отак от полосочками. Ми почнемо смажити його, а далі будемо працювати з лівером. Нехай смажиться. А ми лівер, ось печінка ягняча. Я вам скажу, що ця печінка краще, м'якша, ніж яловича, свиняча. Ну, може, трохи вона уступа кролю. Вот. Ну і птиці, звичайно. А так вона із крупних тварин, вона найбільш ніжна. Так, ріжемо наш лівер такими кубиками. Так, не будемо забувати, що у нас смажиться наше сало. У мене колись в гостях був підприємець із Німеччини. Вот. Покуштував наше сало, а він, реакція була така. Покуштував сало, а принесли сало таке товсте, гарне, зі спини. Він: о, шпік.
Потім, коли принесли стейки із свинини, ну, тобто відбивні, він: "Ого, у ваших свиней ще і м'ясо є", каже. Ну, такий, з гумором хлопець був. Я обіцяв повертатись в нашому з вами спілкуванні до недорогої продукції, по-перше, а по-друге, ну, ми якось забуваємо про субпродукти, чомусь, я не знаю, така тенденція в нашій кухні. Колись ті ж самі нирки, там, не знаю, навіть легені, от, вим'я і все таке інше, воно взагалі було таким, ну, майже вишуканими стравами. От. А зараз чомусь ми про це забули і на ринку продають субпродукти, продають для собак. Оце, я вам скажу, що цей лівер, що я зараз порізав, на ринку називається «собача радость». Так, ми включимо на повний вогонь наш сотейник, ну і висипемо лівер, нехай смажиться. Для цього блюда смажити лівер треба для гарного прирум'янення. Для приготування цієї страви, друзі, нам потрібно зелень, петрушка, кріп, м'ята, цибуля, тут десь дві великі цибулини, чорний перець, чесник, три зубчика, сухе вино, дві склянки, сіль, все, нескладно. Переходимо до наступного етапу. Додаємо цибулю. Хай вона всмажиться трохи з нашим лівером. Додаємо також чесник цілими дольками. Так, додаємо перець чорний, тут десь півтори чайних ложок. Так, солимо.
Треба сказати, що я до приготування трохи проварив серце, бо із всього лівера серце найтвердіша частина, і воно буде довше готуватися для того, щоб більш равномірно було. Так, і тепер можна, цибуля трохи прирум'янилась, і тепер можна додати вино. Я сказав вже 2 склянки сухого вина. Додаємо зелень. Петрушечка, наші чарівні ножниці, які гарно ріжуть. Тут кілька лез, і тому вони швидко і гарно ріжуть зелень. Так, трохи зменшимо кипіння. Додамо кропу. Так, ну і що це за французька страва, яка без вишуканості? Ну, це тільки французи могли додати до страви з часником, додати м'яту. Ну, треба додавати, так, по правильному рецепту. Ну, я вам скажу, що смакові додатки, зелень, прянощі мають три функції. Ну, перша, звичайно, додати смаку. Друга дуже важлива функція у прянощів і інших прямих додатків до страв – це те, що такі додатки можуть скомпенсувати якісь неприємні смаки, запахи і так далі. Ну і третя складова додавання прянощів і таке інше – це для того, щоб страва не була пісною, щоб додати якусь, ну, особливість, якийсь тон. Так, перша частина приготування закінчена у нас. Тепер можна ставити, протушуватись в духовку на 160 градусів і на годину. Ми вийняли з печі баранячий лівер по-французьки, і зараз ми його доведемо до стадії вживання. Так, перекладемо нашу смаженину, перекладемо в посуд, який ми потім можемо поставити на стіл.
Тепер ми повинні зверху покласти вершкове масло. Так, гарненько. Побризкати соком лимона. Десь пів лимончика хватить, буде достатньо. І останнє, звісно, треба притрусити зеленню. До цієї страви підходить петрушка. Тому, і французи таку страву посипають петрушкою. Ох, запах от свіжої петрушки такий гарний йде. І от самої страви непоганий запах, я вам скажу. Ну, і прикрасимо ще пару лимончиками. Наша страва нескладна, смачна. Ну і десь, я думаю, навіть вишукана, готова. Таку страву не стидно поставити ні на святковий стіл, ні на вечерю дружню. Пригощайтесь нашою вишуканою, смачною, ну і трохи французькою стравою, що називається баранячий лівер з лимоном і м'ятою. Смачного вам, друзі!